Закликають деякі експерти налаштовуватися на затяжну війну. І західні експерти, і українські експерти, і українські офіційні особи, пані Верещук, віце-прем'єрка, каже, що воно може довго тривати. Коли я починаю дивитися на Росію фінансову, на Росію економічну, на Росію дипломатичну, на Росію передвиборчу, коли я починаю дивитися на постачання українському війську, яке б воно не було, може недостатнє, але воно є, а, успіхи українського війська на передовій, у мене не виникає такого, я не можу знайти, як вам сказати, я не можу знайти аргумент на підтримку довгої війни. Отак я би сказав.
Знайду я, пане Миколо, з вашого дозволу. За оцінками західної розвідки, економічний потенціал Російської Федерації, незважаючи на е, санкційний пакет, дозволяє вести активний характер бойових дій, активний ще півтора року. В В П, як це не парадоксально, але в Росії зростає за останні півроку. Е, це перше. Друге, знаєте, основне, що навіть не наявність новітньої техніки, воно ніколи не було в Росії в достатній кількості. І не той радянський металобрухт, який залишився на базах довготривалого зберігання. До речі, з позитиву українців піднімемо настрій. Вже до сорока п'яти відсотків російського металобрухту радянського, який зберігався, а це танки Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, Т шістдесят чотири та інша техніка, вони утилізовані Збройними силами України. Але основне те, що на що можуть розраховувати окупанти, це мобілізаційний резерв, людський резерв. Підготовлений мобілізаційний резерв один і сім мільйонів, загальний мобілізаційний резерв десять дванадцять. Тобто, пане Миколо, будуть використовувати тактику Другої світової війни. Якщо навіть їм дадуть гвинтівки Мосіна зразка Першої світової, вони будуть використовувати так звані м'ясні штурми, завалювати своїми тілами позиції Збройних сил України. Оця тактика, на жаль, і продемонстрована окупантами е, і під час бахмутських е, подій, і в Соледарі та інших, на, е, скажімо так, ділянках фронту. Чисельна перевага в живій силі – основний аргумент Росії, навіть не ядерна зброя.